Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І сьогодні у нас середа, друзі. Сьогодні достатньо вагома є та серйозна новина. Я публікував це. Можете переглянути раніше в записах. А саме о дев'ятій вечора там буде фомк, хвилинка, тому будьте уважні в цей час. Ось. Що можна поторгувати от, та на чому заробити, давайте подивимося. В принципі, вчора непогано дуже сі пішка себе показала. От, багато хто закидував свої якісь сценарії, хтось на тесті брав, хтось на маленькому тут пересвіпчику, але ну, це все типу якби візуальні рівні. Свою думку з приводу візуальних рівнів я в дуже багатьох відео підсвічував, що ну, підзняття має бути нормальне, добротне, для того, щоб ми рахували, що це свіп. От. Ну і в цілому воно так і вийшло на відкритті е, шістнадцять тридцять, трішки риночок підрозмотало тут, але в цілому викупилося, і вчора вийшло непогано взяти ось цей е, пробой. О, тому е, я думаю, що сьогодні сі пі продовжить свій похід, і як мінімум ми сходимо за цими рівнями. Можливо, вже зараз, е, можливо, все-таки на шістнадцять тридцять е, донесуть, е, дадуть якусь е, фінальну таку теж е, закол, так, в цю зонку, і після чого можна вже буде спробувати цю всю історію лонганути. NASDAQ, в принципі, аналогічно, тільки NASDAQ вчора трішки цікавіше дав. Він утримував оцю провокацію, пішов на корекцію, тут була цікавіша точка входу. От, теж аналогічно, думаю, що сьогодні будуть працювати з цією ліквідністю, йдуть під цей рівень. Щось аналогічне очікував би, як тут, перед пробоєм, от, якусь таку історію. Гер сорок, друзі, Гер сорок теж вчора дуже-дуже класно відпрацював. Відпрацювала ось ця ідейка, ту, яку я казав, із зоною. От. І вона прям класно себе виправдала, можна було забирати звідси, але я там особисто запригував трішки пізніше, вже в утікаючий поїзд, так скажем. От. Ну і зараз ми піджимаємося під теж дуже важливу провокацію, в якій буде вирішуватися доля актива подалі. Тобто, ну, лонгувати, як на мене, вже трішки запізно, якщо ви не в лонгах були звідси. От, якщо там брати суто інтрадей, то треба, ну, там, уважно. Якщо хочете там брати все-таки пробой вгору, то теж пошукати від якоїсь там, можливо, провокації, підзняття якихось рівнів.
типу якогось такого плану. Ну або ж все-таки там, якби дивитися, якщо дивитися від шорта, то теж обов'язково або формування тут подивитися, або вже подивитися після свіпа формування, що, в принципі, я думаю, краще буде. От, по валютам, в принципі, що по валютам? По валюти стікають, як і очікувалося. В принципі, у нас по старшому таймфрейму ось вони спровокували, поставили ось таку зонку і, в принципі, від неї пішли вниз. От. Єдине, що зараз ось ця провокація не дає покою, типу, цікаво, як вони зараз її будуть відпрацьовувати, тому що в разі, якщо цю історію зараз отримають, то ми, в принципі, можемо зайти ще раз фінально на укол оцієї всієї ліквідності. Тому треба бути уважним зараз у відпрацюванні даної зони. В принципі, аналогічна історія по фунту. Теж він поставив зонку, так, і почав шагати вниз. Вже почався такий, в принципі, order flow, можна сказати, по ньому. Так. І зараз, на даний момент, ми закололи цей рівень і дуже різко, різко від нього відбилося. І теж я б подивився ось таку формацію. Тобто, якщо тут буде по п'ятнадцятихвилинному таймфрейму якась цікава відмальовка, яка буде вказувати на лонговий наратив, то можна, я думаю, буде вплоть до ось цих рівнів спробувати цю всю історію ще раз фінально залонгувати уже перед таким основним походом вниз. Далі по золоту, тобто по, по австраліку ще пару слів. Австралік теж, ну, в принципі, більшість валюти, вона, в принципі, в одному такому діапазоні, тому що все залежить насправді ось від цього пасажира Діксі. От, тому що, ну, долар, типу, якби починає укріплятися, от, але долар теж зараз підходить до важливої зони. Воно все, в принципі, дуже зеркальне. От, я думаю, що, в принципі, долар, якщо почнуть тягнути, то, ну, валюта, зрозуміло, що вся шорт. Тому вона, в принципі, зараз і багато дуже активів виглядає саме шортово, тому що Діксі є куди тягнути. От, але ось Австралік непогано виглядає на свіп ось цієї всієї ліквідності, так, теж перед походом вниз. Далі. По, по золоту. Золото поки що в боковичку ось цьому застрягло. У нас є ось знизу ось ця поки що основна зонка, яка теж буде вирішувати далі судьбу золота. От. По більш молодшим таймфреймах зараз просто типу якби стікаємо, так, ось такими, я думаю, сходинками. От, я думаю, що зараз ми тут трішки постоїмо і, в принципі, теж на свіпчики можна буде попробувати далі взяти шорт. Але в цілому Контрольна зона вже недалеко, тому треба бути уважним. І, в принципі, <clears throat> по нафті, по нафті зараз ми бачимо ось цей сценарій починає відіграватися трішки вище. Ось тут. От, я нафту навіть не чіпав нічого, бачите, графік старий залишився. І, в принципі, я думаю, що ну, зараз фінально ще раз почекати ось такий закол в дану зонку, щоб вони її підтвердили, ось цю свіжу вже. От, і звідси вже можна буде спробувати е, якийсь лонжик, якщо е, буде тут об'єм і це буде в правильний час. Е, в принципі, друзі, на цьому все. Я всім вам бажаю гарного дня, профіту. Не забувайте про новину. Е, незабаром буде ще більше аналітики, тому звертайтеся по будь-яким питанням, е, чим зможу, допоможу. Е, ще раз гарного дня і на зв'язку.